Ну що ж, з різнобарвністю технічного аналізу ми ознайомились. Тепер перейдемо до повної протилежності фундаментального аналізу. Основна ціль фундаментального аналізу – визначити справедливу вартість активу, щоб потім на цьому заробити. Основи цього типу аналізу заклали Девід Додд та Бенджамін Грем в книзі «Аналіз цінних паперів». Основна його перевага – визначення довгострокового настрою ринку на базі різних економічних показників, новин та іншої інформації. Тобто фундаментальний аналіз може допомогти з відповіді на питання, куди буде рухатись ціна в середньостроковій та довгостроковій перспективі. Але от відповідь на питання, де саме варто купити чи продати криптовалюту, фундаментальний аналіз не дасть. Під час фундаментального аналізу крипти варто дивитись досить широко. Так, рух ціни якогось малоліквідного проєкту може залежати як від внутрішньої події. Крипту видаляють з біржі, або в неї проблеми з законом, біржа, на якій знаходилась в резерві шістдесят відсотків певної криптовалюти, розорилася і так далі. Так і зовнішні фактори. Наприклад, фондовий ринок почав нову хвилю падіння через різке збільшення облікової ставки на кредитування банків. Здавалося б, ну яке відношення має якийсь там щиткоін до цілої економічної системи США та індексу ес енд пі п'ятсот? На практиці бачимо, що максимальне пряме відношення. Велика частина малоліквідних криптовалют залежить саме від біткоїна. Натомість біткоін досить чутливий до економічних і політичних подій США. Тому для якісного фундаментального аналізу потрібно: перше, детальна оцінка конкретного проєкту, який вас цікавить. Токеноміка, резерви, маркетинг, цілі, команда, їхня ідея тощо. Друге, економічна оцінка світової економіки. В першу чергу це економіки США, тобто світові індекси, ставки еф ер ес, інфляція, безробіття, індекс долара і майбутні перспективи. Ну і третє – це політична ситуація в світі. Для прийняття правильного рішення варто розуміти загальну ситуацію у світі. І тільки після того, якщо вона влаштовує вас для покупки криптовалют, почати фундаментальний аналіз конкретних криптовалют. Інакше ви зможете знайти ідеальний проєкт для інвестицій, проте купити трохи не в той час, м'яко кажучи, трохи. Зрозуміло, що ідеальна схема аналітики – це поєднання двох видів аналізу. Чому? Річ у тому, що не завжди ви можете правильно трактувати вплив того чи іншого економічного показника на ринок. Якщо позитив, який став відомий, вплинув на ринок, і ми бачимо початок зростання цін, аналіз відпрацьовує, круто. Проте часто бувають випадки, що ринок рухається проти фундаментальних факторів.
Фундаментальний аналіз криптовалют відрізняється від класичного фундаментального аналізу. Так, зовнішні фундаментальні фактори потрібно розглядати, проте щодо внутрішніх факторів варто виділити перше – ончейн-метрики, друге – проєктні показники і третє – токеноміка. Ончейн-метрики – це дані, які знаходяться у самому блокчейні. До них входять кількість активних адрес, розмір комісій, хешрейт або кількість е, монет у стейкінгу, і також ми відносимо сюди індикатор M V R V. Кількість активних адрес – це кількість гаманців, між якими проходять транзакції. Існують нові гаманці, які недавно створились, активні гаманці, по яких постійно йде обіг, і гаманці з нульовим балансом, проте колись вони були активними. Ріст числа активних адрес може говорити про ріст популярності і зацікавленості інвесторів, тобто про якусь активність, яка може бути ознакою для майбутнього росту. Наведемо приклад. Криптовалюта Dodo. Чорна лінія – це є лінія ціни, жовта лінія – це є активні адреси. Бачимо, що з вересня двадцять другого року активність зростає, а ціна поки знаходиться орієнтовно на місці у консолідації. Звісно, це не є якась фінансова рекомендація, а просто зразок, як варто оцінювати і дивитися на активні адреси. До речі, якщо ще маєте сумніви, тоді залишаємо в описі до цього відео посилання, де тусується ком'юніті WhiteBIT. Можете йти туди. Там також поділяться з вами своїм досвідом і дадуть відповідь на запитання. Головне, не соромтеся питати. Наступна ончейн метрика – це є розмір комісії. Для деяких активів розмір комісії є характеристикою попиту. Наприклад, комісія росте, отже мережа перевантажена і треба платити дорожче, щоб твоя транзакція виконалась швидше. Тобто зараз дана криптовалюта є у попиті. Проте варто згадати, що було з E T H в період піку DeFi буму. Надто дорога комісія на транзакції відлякувала людей, що спонукало Ethereum перейти з P O W на P O S. Хешрейт у випадку майнінгу або кількість монет в стейкінгу у випадку Proof of Stake алгоритму консенсусу. Хешрейт – це потужності, які надають майнери для підтримки мережі криптовалюти. Взамін вони отримують як винагороду крипту. Ріст хешрейту може вказувати на збільшення інтересу майнерів і передбачає майбутній ріст ціни. Якщо проєкт створений на концепції алгоритму Proof of Stake, тоді треба аналізувати кількість монет, які знаходяться саме в стейкінгу.
Індикатор ем ве ер ве. Даний індикатор надзвичайно молодий і був представлений лише у дві тисячі вісімнадцятому році. Це саме криптовалютний індикатор, а не загальний, як от середні ковзні чи лінії Болінджера тощо. Індикатор ем ве ер ве призначений для аналізу довгострокових тенденцій і пошуку глобальних розворотних місць на графіку ціни. Тобто ем ве ер ве призначений шукати зони накопичення і розподілу. Даний індикатор вираховується за допомогою відношення ринкової капіталізації до реалізованої капі-, капіталізації. По суті, е, даний індикатор показує, який тип гравців на ринку більш активний – холдери, тобто довгострокові інвестори, чи трейдери, короткострокові спекулянти. Декілька сервісів, які допомагають моніторити ончейн метрики. Це Glassnode, Nansen і Santiment. З ончейн метриками розібралися, тепер переходимо далі. Проєктні показники. До цих показників входять команда, хто вони такі та чи мали попередній досвід в інших проєктах, White paper і roadmap, технічна документація і майбутні плани проєкту. Тут варто виділяти досить багато часу, щоб зрозуміти ідею і потенціал даного проєкту, принаймні на папері. Маркетинг. Наскільки якісно він поставлений, активність аудиторії в соцмережах і їх розмір, близькість команди до своєї аудиторії. Далі це конкуренти, наскільки інші проєкти кращі або гірші за ідею чи реалізацію. Токеноміка. Який план випуску токенів або добування криптовалют? Коли планується ввід в ринок всієї кількості токенів, яку долю триматиме проєкт і так далі. Далі, хто підтримує проєкт зовні, інвестиційні фонди, інфлюенсери і так далі. Зовнішня політика проєкту, тобто які є партнерства з іншими криптопроектами та вплив цих зв'язків на майбутню ціну криптовалюти, яка нас цікавить. Далі у нас йдуть фінансові показники. Перший з них – це капіталізація. Капіталізація – це показник, який враховується шляхом множення кількості циркулюючих токенів на теперішню ціну. Варто зазначити, що саме циркулюючих токенів, тому що зараз, наприклад, на ринку може бути певна кількість токенів, так? Але в загальній кількості в майбутньому їх буде більше. Тобто капіталізація – це саме множення кількості циркулюючих токенів на теперішню ціну. Далі це ліквідність та об'єм. Об'єми як торгів на біржі, так і об'єми транзакцій on-chain. І схеми розподілу. Тобто, е, наприклад, заповільняючий випуск криптовалют або халвінг, так? Чи разова емісія з майбутнім спалюванням монет, чи еластична пропозиція, яка відноситься саме до стейблкоїнів. Прийшов час для висновків. Технічний та фундаментальний аналіз мають трохи різні цілі, а про підходи ми взагалі мовчимо. Тому порівнювати їх немає сенсу. Є сенс намагатись поєднувати ці види аналізу для формування кращої картинки на ринку.
З видами аналізу нарешті завершили. Залишаємо вас наодинці зі своїми думками, щоб все переварити і розібрати проблемні місця. В описі під відео є посилання на тест до цього блоку уроків. Перевірте, як ж добре ви запам'ятали всю інформацію. На сьогодні все. Дякуємо. Почуємося на наступному уроці.